Трамп має чим тиснути на Путіна. Буквально це заявив в сьогоднішньому інтерв'ю нам Володимир Огризко, високоповажний український дипломат. Про зупинку війни Трампом з вимогою протягом 100 днів та так, щоб та не повернулася через кілька років, про перемовини з Путіним і про багато іншого ми поговоримо далі. Перед тим лише нагадаю, що це спецпроекти, я Сергій Мамаєв, і нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки і ставайте нашими спонсорами. Кнопка є на Ютубі, а ось і саме інтерв'ю. Весь світ без перебільшення слідкував за заявами Трампа та його оточення після виборів США. Трамп вже офіційно президент, тому давайте поговоримо, що змінилось. Почнемо з України. Wall Street Journal пише, що Трамп доручив спецпредставнику по Росії і Україні Кіту Келлогу закінчити війну за 100 днів. Ви дипломат з величезним досвідом. Якби вам таке поставили завдання, з чого б ви почали?
Ну, я почав би з того, що сказав би президенту, який мені б таке доручив, що не треба встановлювати жодних дат, тому що я не є чарівником, а ситуація потребуватиме надзвичайних зусиль. Тому важливі принципи врегулювання, а вже потім дати. А якщо ми їх визначимо і будемо йти чітко і ясно до своєї мети, тоді можливо це зробити за певний час, але точно, що не за 100 днів.
Схоже, що Росія дуже прагне переговорів з Трампом. Наприклад, Путін привітав його телефоном після інавгурації, а представник МЗС Росії Рябікін, я думаю, що добре відоме прізвище, заявляє, що для перемовин з'явилося невеличке вікно можливостей. Але, як мені здається, у сторін дуже різні цілі. Трамп хоче закінчення війни, і, до слова, новий держсекретар США Марк Рубіо заявив, що війна не має знову початися через 2-4 роки. Це, наскільки я розумію, одна з умов закінчення війни. Путін міг би зупинити війну за день, йому достатньо просто дати своїм військам команду перестати стріляти. Але він хоче всю Україну. То про що тут взагалі можна домовлятися?
Ну, власне, я про це говорив, що спочатку треба зрозуміти, про що домовлятися, яка остаточна мета, і чи ми приймаємо тезу про те, що є просто дві сторони конфлікту, немає агресора і немає жертви, і ми до них ставимося однаково. Я вважаю такий підхід неправильним, неприйнятним, тому що він якраз і дасть можливість Путіну через кілька років прийти знову. Тому питання в задачі полягає в тому, чи ми зможемо пояснити нашим американським друзям, що злочинців треба карати. От якщо цей принцип справедливості буде для американців зрозумілий, тоді все інше стане на свої місця дуже швидко.
А які взагалі є важелі впливу у Сполучених Штатів на Росію? Росія зараз веде дуже агресивну інформаційну політику. Знову почались заяви про те, що у нас ядерна зброя, що ми там вимагаємо. Він, до слова, Путін не називає Україну країною, він називає територією. Відповідно, що може таке зробити Трамп, щоб переконати Путіна як мінімум зупинитися?
Ну, він, власне, під час однієї з своїх заяв сказав, що Росія як ніколи економічно слабка, і що Путін насправді ну, веде країну до краху, ну, не так прямо, але це можна собі було, так би мовити, уявити і продовжити. Тому очевидно, що у нього в руках колосальні можливості, навіть не стільки військового, скільки економічного характеру. І він міг би впродовж, якби, звичайно, мета була поставлена саме така, він міг би впродовж кількох місяців змусити Росію припинити війну, оскільки вона б не отримала б необхідних коштів для її ведення. Що тільки варта тема про нафту, про ці всі сірі флоти, про танкери і так далі, які насправді допомагають Росії заробляти поки що доволі великі кошти для того, щоб продовжувати вести війну. Ну і взагалі, бачите, Трамп більше дає акцента саме на економіку. Тарифи, обмеження, санкції, хоча він не дуже любить, але поза тим це те, що зараз ніхто не збирається відміняти і так далі. Так що навіть на цьому економічному фронті зробити можна багато і дуже швидко. І так, щоб Росія це відчула. А знову ж таки, але тут потрібно виходити з того, що це не мета, а це інструмент. Питання в тому, яка мета.
Якщо я помиляюся, то виправте мене, будь ласка. Мені здається, що у Трампа зараз є окремі стратегії щодо різних країн з так званої вісі зла. Якщо КНР президент Трамп вважає, ну, якщо не рівною Сполученим Штатам, то принаймні майже рівною, і він буде домовлятися з Сі. А от щодо Ірану було поставлено, скоріше за все, буде поставлено жорсткий ультиматум, і в разі невиконання буде потужний удар, а може і не один. А на Росію буде тиск економічний і політичний. Я правильно розумію, що Трамп буде намагатися розділити ось цю вісь зла?
Ну, це логічно. Дивіться, ну як боротися з країнами чи з усіма разом, чи по черзі з кожною? Ну, очевидно, що легше поступово вибивати союзників головного, скажімо так, конкурента. Цим конкурентом є Китай. І якщо сьогодні ця вісь зла може атакувати з того чи іншого напрямку, то якщо ти по одному ці країни, як кажуть, опускаєш до рівня, коли вони не здатні займатися активною зовнішньою політикою, то тоді тобі легше працювати із головним конкурентом. Тому що поки що ми бачимо, що Китаю вигідно мати таку Росію, Китаю вигідно мати такий Іран, Китаю вигідно мати таку Північну Корею. Але уявіть собі, що дві з цих двох, чотирьох країн, Росія і Іран, різко ослаблені. Чи буде Китай більш зговірливим у відносинах США? Ну, безумовно. Якщо ж вони, маю на увазі американці, дають можливість, щоб і Росія, і Іран посилювалися, отримали те, що вони хочуть, ну то яка ж тоді може бути перспектива у відносинах з Китаєм? Звичайно, вони будуть гіршими, тому що Китай буде працювати не один, а в зв'язці з іншими тоталітарними режимами. Ну тут логіка абсолютно очевидна.
Про Україну в цих всіх розкладах ми поговоримо далі з Володимиром Огризком. Лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Ось одна з історій одужань.
Олександру Мартьяненку 26. Він професійний військовий. Велику війну зустрів в окопах під Авдіївкою.
Поранення отримав в харківському контрнаступі Балаклею. 3 метри від мене танковий снаряд розірвався.
Це 5 шматків заліза в тілі, потрощене плече і лопатка, осколок в легенях. Фахівця, який би допоміг Олександру, шукали і родичі, і друзі.
Сказали, що треба до Гайовича їхати.
Хірург-ортопед-травматолог Василь Гайович взявся за непростий випадок.
Майже була відсутня функція плечового суглобу і руки.
Але Олександр мріяв якнайшвидше повернутися на фронт.
Він був один із перших у наших дроноводів, так скажемо, операторів дронів.
Операція була дороговартісною. Необхідні кошти швидко були зібрані завдяки програмі «Врятуй кінцівку».
Ми практично повністю відновили анатомію плечового суглобу.
Допоможіть своїм внеском пораненим бійцям.
Саме завдяки вашим донатам українські військові повертаються в стрій. На жаль, Україна не дуже витрачає на лікування українських поранених, тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», яку ми підтримуємо. Так само посилання на банку і на саму програму є в описі відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. У Байдена був принцип, що ні слова про Україну без України. І чи залишиться цей принцип у Трампа, і в чому має бути стратегія України? Бо поки, якщо слухати Зеленського, ми продовжимо прям вимагати вступу в НАТО. Процитую президента, якщо Трамп захоче, Україна вступить в НАТО. А якщо не захоче, які ще можуть бути гарантії для нас?
Ну, бачите, Байден це казав, але за спиною все одно розмовляв. І зараз це стає відомим і зрозумілим, що ще тоді, в червні 21-го року, коли він зустрічався з Путіним в Швейцарії, тема про те, що Україна може не бути прийнята до НАТО на 10-15 років, обговорювалася. Таки за нашою спиною. Ну, потім трошки начебто від цієї теми відійшли, і Байден був більш-менш ну, щирим в тому, що робилося. Хоча так само відомо, що, на жаль, через тиск з боку Вашингтона ми не змогли знищити російське угрупування, яке відходило з Херсону, і це було зроблено, ну, скажімо так, не без допомоги Байдена і американців в цілому, які боялися, що росіяни застосують ядерну зброю, чим вони погрожували. Ну, бачите, погрожувати можна всюди і завжди, але діяти треба трошечки іншим способом. Тому сказати, що все було вже надто красиво і надто по-партнерськи, не можна. Чи це зміниться під час Трампа? Боюсь, що ні. Боюсь, що ці розмови продовжаться, а тому нам треба чітко і ясно тиснути, в тому числі і на Трампа, і на його адміністрацію, на його команду, пояснюючи, чому має бути так, як вважаємо ми. Тому що ми ні на кого не нападали, ми міжнародне право не порушували, ми злочини не вчиняли. Якщо ці аргументи не підходять для Трампа, значить тоді ми всі перейдемо до 19 століття і будемо воювати один проти одного. Ну, от така перспектива.
А якщо подивитися зараз на Європу, вона так само готувалася до інавгурації Трампа в тому сенсі, що готувалася до можливих конфліктів, в тому числі і в економічній сфері, війну тарифів. Я сьогодні прочитав, що європейці кажуть, що мають для Дональда Трампа і кнут, і пряник щодо тарифної історії. З іншого боку, Європа так само готується до того, щоб збільшувати, а багато країн вже збільшують гроші на оборону, які вони виділяють. Нам важливо з точки зору дипломатії якраз посилювати свою присутність в Європі, тим більше, що, знову ж таки, здається, лідер в Європі змінюється і, можливо, нею стане Італія.
Ну, відносно останнього питання риторичне, тут треба розуміти, які критерії оцінки. Я думаю, що тут питання не в тому, кого формально назвати лідером, а в тому, що Путін жив давно ідеєю і зараз продовжує жити цією ідеєю, щоб максимально інтенсивно працювати на роз'єднання і НАТО, і Європейського Союзу. Часткові успіхи в нього є. Ми бачимо, що витворяють Будапешт і Братислава. Тепер, якщо почнеться ще й війна Європейського Союзу США, то Путін буде пити шампанське і розповідати, наскільки далекі від здорового глузду і європейці, і американці. Наша мета має полягати в тому, щоб трансатлантична співпраця не лише не погіршувалася, а посилювалася. А відтак нам треба думати про те, щоб максимально і американці, і європейці дотримувалися нормальних правил поведінки, і якщо є якісь економічні проблеми, то їх краще вирішувати за столом переговорів, а не через митні бар'єри, санкції один проти одного і так далі. Тим більше, що цей світ настільки взаємопов'язаний, що якщо хтось думає, що він сильно насолить сусіду, ну то, мабуть, це не так. Ну, я маю на увазі, коли йдеться про цивілізований демократичний світ. І тому я дуже хотів би вірити, що ця тенденція на роз'єднання, як з'явилася, так і зникне, що якщо у американців є якісь, так би мовити, пропозиції, претензії чи щось іще відносно європейців, то це треба обговорювати на спокійній атмосфері, шукати врегулювання, а не чубитися на радість кремлівському злодію.
І наостанок, пане Володимире, Трамп знову ж таки всього кілька днів, знову президент Сполучених Штатів, а світ вже змінюється. Ми вже говорили, що Європа визнала, що мало грошей витрачає на оборону. Китай замінює російське вугілля на монгольське, а це ще удар по Путіну. Росія і Іран підписує договір про широке співробітництво, який є, по суті, порожнім. Там немає такого, що в разі нападу інша країна має допомагати своєму партнеру, як, наприклад, у Путіна з Кім Чен Іном. І, відповідно, до кінця каденції Трампа ми вже не впізнаємо світ, до якого ми так звикли.
Ну, ми його не пізнаємо не тому, що прийшов Трамп, а тому, що світ рухається вперед, і тому що щорічно відбуваються технологічні, в першу чергу, зміни навколо нас, я маю на увазі кліматичні, зміни соціальні і так далі, і так далі. Тут не питання в тому, чи прийшов Трамп, чи не прийшов. Питання в тому, що ми справді, як глобальна єдність, переживаємо колосальні зміни, і протягом наступних 4 років багато що в світі зміниться. Чи буде Трамп в цьому плані каталізатором цих змін? В деяких справах, можливо, так. Але я би не перебільшував значення ролі Трампа чи іншого американського президента в світовій історії. Так, це важливо, але, ну, думаю, що все-таки ми зараз, як люди землі, значно більше взаємозалежні один від одного, ніж від того, що може сказати лідер навіть найбільшої станом на сьогодні країни. Ми залежимо від США, але і США залежить від нас. Тобто я маю на увазі, що ця взаємозалежність є сьогодні абсолютною, і тому це треба враховувати. А отже, і діяти відповідним чином, і не думати, що ну, от роль слона в посудній лавці – це найкраще, що у нас може бути.
Дякую вам величезно, пане Володимире, за надзвичайно цікаву розмову.
Дякую.
Можна сказати, що ви оптимістично дивитесь в майбутнє, правильно?
Так, правильно. Я думаю, що саме оптимізм наш і дасть можливість повернутися до здорового глузду, а не впасти в трагедію 19 століття, ну, на що сподіваються тоталітарні режими.
Дякую за вашу активність на каналі «Спецпроекти», за вподобайки, коментарі, підписки. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Саме завдяки вам ми можемо випускати нові відео. І ви можете доєднатися до цього славетного товариства. Це кнопка спонсорства на Ютубі або будь-яка сума на картку Моно чи PayPal. Всі реквізити є в описі цього відео. А якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі «Спецпроекти Сергія Мамаєва», підпишіться і будете бачити відео раніше. До зустрічі!